І доброго всім часу. Ми з вами сьогодні, вже традиційно, да, по понеділкам, подивимося, в чому сила на цьому тижні. Розклад буде на три варіанти, і будемо його робити на колоді «Магія первоцвітів». Та це колода, яка розказує про весняні квіти і допомагає вам віднайти саме оті от відроджуючі ключі, які запускають весну у певних сферах вашого життя, у певних сферах вашої діяльності. Ви можете загадати три сфери життя. Можете, да, наприклад, там сфера стосунки, варіант номер два – сфера здоров'я, варіант номер, номер три, а якісь там мотиваційні речі, варіант номер один. Можете взяти тільки один варіант, який вам а, саме відчується, захочеться. І так, обираємо варіант номер один, два, три. В коментарях пишете свій варіант і дивимося. І так, варіант номер перший. Так, це у нас чина, чина весняна. Дуже гарна рослинка, красива. Вона вважається у а, рослинному світі саме тією красунею, яка несе дуже багато енергії Венери, але Венери скромної, скажімо так, да, цнотливої. Не та Венера, от як у грецькій міфології зображається, яка свою красу віддає повністю всім, а саме та а, лада, да, жінка, яка зберігає свій внутрішній спокій, яка всю свою красу о, збільшує, примножує е, і е, перетворює у ресурс для себе і для своєї сім'ї. А, про що ваш тиждень по цьому варіанту? У тому, що ви вмієте керувати активністю і пасивністю. По суті, це про відпочинок, про те, що ви вмієте ем, дати своїй психіці відновитися і вийти зі стресу. Через красу, через споглядання краси, через те, що ви через свій взір, через свій погляд з'єднуєтеся із красивою квіткою, і ось цю от красу ви вкладаєте в себе, да, про прийняття. По суті, це про прийняття, піклування про себе від природи, від світу. А також ось ця картка, вона завжди буде говорити про жіночі справи, про рукоділля, про якийсь жіночний